Івано-Франківськ на новому інфраструктурному рівні. Проєкт одного з місцевих забудівників номіновано на премію Європейського Союзу в галузі сучасної архітектури – нагороди Міс Ван дер Рое. За словами архітекторів, премія спрямована на оцінку досконалості європейської культури в соціальному, культурному, технічному та концептуальному планах.
Одним з таких найпрестижніших це, власне, є премія Міс Ван дер Рое. І під час того, як коли моніториться, що відбувається, основні критерії – це то, що нового привносить проект конкретно на тій території, де він реалізується, і загалом для європейських трендів і європейських ціннісних проєктів, які втілюються на цей період сьогодні і на майбутнє.
Архітектурний проєкт, номінований на дану премію, не випадково, розповідає співавтор Володимир Гайдар, адже він розроблений за сучасними європейськими стандартами.
Це має бути забудова, яка масштабна до людини. Тобто навіть в конкурсі ми вказували human scale, тобто людський масштаб, гуманний масштаб. Це є невелика поверховість, вона більш щільна, вона більш така наближена до людського масштабу і вона найбільш комфортна. Чому ми завжди себе гарно почуваємо в історичному середовищі, в історичних містах? Тому що воно максимально все наближене до людського масштабу. Не треба робити зайві рухи, щоб десь подивитися, побачити верх будинку, щоб побачити повністю загальну картинку, тобто не треба перефокусовуватись. Це з візуального. А з точки зору навіть комфорту спілкування, такі невеличкі напіввідкриті, напівзамкнуті простори, вони набагато приємніші.
Даний проєкт є абсолютно новим та нетиповим для Івано-Франківська, зазначив директор будівельної компанії Микола Ковальчук. До того ж, тут створені всі умови для комфортного проживання.
Коли ми ходимо такими дворами, коли ми перебуваємо в таких дворах, то на нас нічого не давить. Тобто ми відчуваємо простір, ми не відчуваємо будівлі навколо, а ми відчуваємо простір. Ми перебуваємо в просторі, який відкритий, а не закритий. Тобто, і це перше за все. Тобто тут є менша кількість людей. Відповідно, люди, які тут проживають, вони більше знають один одного. Для них це містечко таке, як ну, щось приватне, воно більше підходить до такої приватної оселі, ніж до от такого великого масштабного гуртожиткового типу. Ми зробили, мабуть, це теж вперше, це такі присадибні ділянки для мешканців перших поверхів. От, і вони, кожен той, хто має на першому поверсі квартиру, він має таку для себе присадибну діляночку, де він може вийти собі, поставити мангал, поставити якийсь лежак, крісло і позагорати, і зайнятися якимись своїми справами.
Особливістю є відсутність паркомісць на території дворів, що забезпечує повну безпеку мешканцям. Натомість збудований багаторівневий паркінг.
На цьому об'єкті ми також маємо багаторівневий паркінг. І така споруда, можливо, на жаль, в Івано-Франківську вперше збудована. Ми маємо надію, що вона буде вже збудована не вперше, а будуть повторювати і інші забудовники. Ну і в наших проєктах вона також буде використовуватись. Тобто це нам дало змогу зробити так, щоб от на сам, в самому, по самій території машин практично не було. Ми виділили дуже мало місць, спеціально відведених для паркування.
Концепція архітектурного проєкту є стриманою та лаконічною, що якраз притаманно європейським будівлям, розповідає архітектор Ярослав Дорошенко.
Тут просто все дуже стримано. І оця лаконічність, простота, стриманість, не, небажання тої великої висоти, ну, якраз створює то цей такий затишок і, ну, красота в простоті. Тобто на, насправді ну, не, не треба нічого щось видумувати надзвичайно складне, просто зробити дуже якісно, гармонійне і масштабне до людини. І тоді воно буде відзначатися і буде, буде гарним і цікавим і з архітектурної точки зору.
Результати однієї з найпрестижніших премій будуть навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Проте бути її номінантами вже неабияке досягнення, переконані творці проєкту.